Вітаю, друзі, в черговому нашому практикумі. І сьогодні ми маємо тему, куди інвестувати кошти для зростання кар'єри і розвитку власного бізнесу. Для того, щоб розглянути це питання максимально ефективно, нам потрібно звести все до єдиного знаменника. Скажіть мені, будь ласка, в чому різниця між власником і керівником? У нас є власник і у нас є керівник. Керівник, який управляє чиїмись активами, так, управляє чиїмось бізнесом. Насправді ці дві людини, вони однакові. Абсолютно однакові. Тобто, що тут людина, що тут людина. Да? Не робот і не будь-що інше. Так? Іноді навіть е, бувають такі ситуації, причому доволі таки часто я з ними зустрічаюсь, а ситуації, коли власник має менше компетенцій, суттєво менше компетенцій, ніж керівники. Різне мислення стосовно капіталу. Абсолютно правильно, різне мислення. Це дві ключові позиції. Коли ми дивимося з точки зору ресурсів, з точки зору капіталу, то у керівника у нас, у них є, якщо ми дивимося з точки зору власний капітал, то у власника у нього капітал складається з двох частин. Тобто є великий фінансовий капітал, капітал, і, тобто тут десь до вісімдесяти відсотків, і репутаційний капітал десь приблизно двадцять відсотків, двадцять на вісімдесят, фінансовий, репутаційний, <clears throat> десь приблизно так. У керівника навпаки, у керівника власний фінанс, фінансовий двадцять відсотків, а репутаційний вісімдесят відсотків. Структура капіталу різна. Різна структура капіталу. Що означає різна структура капіталу? Пам'ятаєте, друзі, ми з вами колись розбирали на фінансовому практикумі. У нас є змінні витрати, змінні витрати, і у нас є постійні витрати. Керівник, як правило, куди він дивиться? Він дивиться в операційні надходження. Тобто, якщо дивитися на дзеркало з точки зору капіталу, є у нас витрати, а є у нас капітал, так? Це як дзеркало, продовження цих, не продовження цих витрат, а дзеркало цих витрат, протилежна сторона. Ну ми ж розуміємо, що в будь-якій, будь-якому показнику є протилежний показник. Так от, протилежний показник до витрат – це є накопичення капіталу. Так от, як правило, у керівника це операційний капітал, тобто те, що або його ще називають активний капітал. Активний капітал. Що таке операційний активний капітал? Керівник заробляє кошти лише тоді, коли працює. Якщо керівник припинить працювати, його капіталізація моментально падає. А у власника є так званий пасивний капітал. Тобто це у нас системний капітал, капітал або пасивний капітал. Пасивний капітал. Тобто власник може не працювати, Але його капітал може зростати. Він може не працювати, не втручатися в діяльність, але капітал буде зростати, бо його компанію управляють керівники. Отже, маємо різницю операційний капітал і маємо різницю системний капітал. Це перша різниця, відмінність між керівником і власником. Друга відмінність, як ви сказали, різне мислення. Так от, звідси якраз і є наслідком оце мислення, що керівник більше зорієнтований на активний капітал, тобто зорієнтований на операційний капітал, на прибутковість компанії, а власника цікавить, цікавить вартість компанії. Але з тим, з чим я зустрічаюся е, в реальності і в консалтингу, це те, що приблизно дев'яносто дев'ять відсотків власників вони мислять як керівники операційним капіталом. Вони не заміряють вартість свого бізнесу. Вони точно такі самі, як керівники. Мало того, їх забери з бізнесу, і бізнес почне руйнуватися, тому що вони замикають на собі ключові рішення. Без них ці ключові рішення ніхто не може прийняти. Причому це різного розміру бізнесу. Це можуть бути і крупні бізнеси, можуть бути маленькі бізнеси, можуть бути середні бізнеси, нема різниці. Але часто буває так, що власник на собі замикає ключові рішення, і таким чином він переходить сюди, тобто в мислення операційним капіталом. Лише один відсоток керівників, їх дуже мало керівників, які, власників, точніше, дуже мало власників, які відпускають бізнес, які називається здійснюють управління за показниками. Тобто вони дивляться на показники, вони проводять стратегічні перемовини, які відкривають для компанії нові проекти. Тобто їхня задача – це буквально менеджер з розвитку компанії. Кращий менеджер з розвитку – це власник, який шукає нову нішу для інвестицій, який шукає новий ринок, який шукає нових партнерів, який шукає нові можливості для відкриття нових проєктів. Якщо правильно побудована модель, то що керівник, що власник, вони працюють на одну єдину ціль – збільшення вартості акціонерного капіталу. І це мають розуміти всі працівники компанії.